У мережу просочилися кадри з підготовки росіян до щорічного параду перемоги. Проаналізувавши незвичний вибір військової техніки, яку планують задіяти у заході в Москві, військовий оглядач Bild Юліан Рьопке дійшов висновку, що цьогоріч парад стане своєрідним актом залякування європейців наступом Росії на їхні кордони. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. дев'ятого квітня у російському Єкатеринбурзі пройшла традиційна генеральна репетиція параду на честь Дня перемоги, що пройде на Червоній площі дев'ятого травня. Відео з місця її проведення буцімто випадково потрапило до мережі чотирнадцятого квітня. На думку військових аналітиків, вибір техніки, яку планують задіяти у параді, свідчить про радикальну зміну підходу у російській пропаганді. На відміну від попередніх років, Путін не збирається виводити на Червону площу жодного супертанка типу «Армата» та «Термінатор», які насправді не працюють. Також не буде розгорнуто і жодних ядерних ракет, що можуть виглядати жахливо, але практичне застосування яких є вкрай малоймовірним. І навіть танки часів Другої світової війни, які зазвичай символізують славу минулих днів, на репетиції не з'явилися. Натомість, за словами Юліана Рьопке, Кремль представив ідеальний бойовий підрозділ, який міг би у будь-який момент увійти в одну з держав східної частини НАТО. До нього увійшли шість танків, оптимізованих для боротьби з безпілотниками, з клітками, сітками та гумовими катками. Також з ангарів були виведені класичні реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один та Б М тридцять, що підкреслює російську філософію маси, а не класу на полі бою. Крім того, на відео помітили кілька бронетранспортерів, оснащених потужними глушниками для захисту від дронів камікадзе. Наприкінці параду росіяни планують вивести на площу мостоукладачі, автоцистерни, машини швидкої допомоги, роботи-міношукачі та системи радіоелектронної боротьби. Словом, усе, що є успішною логістикою для нападу на сусідню країну. На думку експерта з безпеки Ніко Ланге, Путін хоче продемонструвати досвідчену та боєздатну армію вторгнення, яка може прямо з параду вирушити на передову у Балтії, пише Більд. Якщо європейці поки що можуть лише уявляти, яким буде вторгнення Росії, то українці четвертий рік поспіль успішно відбивають цю навалу. Станом на шістнадцяте квітня Зе Ес У знищили вже дев'ятсот тридцять шість тисяч окупантів і понад сто п'ятдесят тисяч одиниць воєнної, автомобільної та спецтехніки, засобів авіації, кораблів, катерів, ракет та дронів. Крім того, за свіжими даними південно-корейської розвідки, так звана Друга армія світу критично залежить від боєприпасів ка ен де ер, адже її власне виробництво снарядів покриває лише третю або навіть четверту частину потреб на війну. Нагадаємо, за даними Росзмі, Путін вже запросив відвідати Москву дев'ятого травня лідерів Китаю, Індії, Бразилії, а також Словаччини та Сербії. Водночас головний дипломат Є С Кая Каллас звернулася до європейських лідерів із закликом не їхати до Москви. За її словами, будь-яка участь у парадах або святкуваннях дев'ятого травня буде сприйнята Євросоюзом серйозно, адже Росія веде повномасштабну війну у Європі. Натомість посадовиця закликала політиків відвідувати Київ, аби продемонструвати солідарність і підтримку Україні.
Через вісімдесят років після завершення Другої світової війни США і Західна Європа готуються до спалаху глобального військового конфлікту вже за п'ять-десять років. Наймовірнішою причиною Третьої світової війни на Заході вважають дії з боку Росії. Докладніше про те, як у Європі та Америці планують пережити це протистояння далі. Підписуйтесь на наш канал. За результатами опитування YouGov, від сорока одного до п'ятдесяти п'яти відсотків респондентів у п'яти європейських країнах вважають, що найближчі п'ять-десять років ймовірність нової світової війни дуже висока або досить висока. Також цю думку поділяють сорок п'ять відсотків американців, пише Guardian. Ба більше, до сімдесяти шести відсотків опитаних заявили, що, на їхню думку, будь-який новий конфлікт супроводжуватиметься застосуванням ядерної зброї і призведе до більших людських жертв, ніж у Другій світовій. Судячи з усього, аналогічної думки дотримуються і в уряді Великої Британії. За даними The Telegraph, країна вже розпочала таємну підготовку до військового нападу Росії. Британські міністри побоюються, що Кремль перевищить їх та союзні армії на полі бою, тому оновлюють двадцятирічний план нападу на країну. Зокрема, у нього включені сценарії атак різним озброєнням, у тому числі ядерними боєголовками. Не дивно, що, усвідомлюючи ці перспективи, заможні громадяни намагаються зробити все можливе для збереження свого життя. Зокрема, у США вже побудована підземна інфраструктура вартістю двадцять один трильйон доларів, призначена для захисту еліти у випадку глобальної катастрофи. Всього з дев'яносто восьмого по п'ятнадцятий рік на території Америки було збудовано сто сімдесят таких секретних баз, пише Independent. Наразі місця розташування баз, їхній розмір і доступ до них еліти не розкриваються. Втім, скласти уявлення про те, як вони можуть виглядати, допоможе проєкт підземної бункерної фортеці судного дня, який за триста мільйонів доларів планує збудувати американська компанія Safe. Сховище для шестисот двадцяти п'яти найбагатших людей світу буде розташоване у Вірджинії, неподалік Вашингтона. Його обладнають медичними центрами MediShield, де застосовуватимуться технології штучного інтелекту для діагностики, лікування та проведення оздоровчих програм для довголіття й молодості. Крім того, мешканці бункеру матимуть доступ до критого басейну, гурманських ресторанів, боулінгу і навіть скеледрому. Відпочиватимуть вцілілі у ядерній війні багатії в апартаментах з мармуровою підлогою, а інтерактивні стіни та стелі імітуватимуть для них будь-яке місце у світі. Членство у бункері поділятиметься на чотири рівні, починаючи від варіантів для помірно успішних генеральних директорів і закінчуючи ексклюзивними золотими стандартами, доступними лише за запрошенням. Попри те, що вартість одного місця у підземній фортеці стартує з двадцяти мільйонів доларів, на їх придбання вже надійшли тисячі запитів. Компанія анонсувала відкриття бункера у двадцять шостому році, а також планує реалізацію схожих проєктів в інших штатах США.
За даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», Кремль може готувати теракти дев'ятого травня у різних регіонах Росії. Їх метою стане звинувачення України у злочинах та її дискредитація в очах Заходу. Докладніше про те, що на це вказує і які російські регіони можуть потрапити під удар власних спецслужб, далі підписуйтесь на наш канал. За даними, отриманими від Хюмін джерел у Росії, Еф Ес Бе вже отримала вказівки на досить високому рівні щодо організації показових терактів у декількох регіонах Ер Еф під час парадів дев'ятого травня. Звісно, йдеться не про Москву. На захист столиці цього дня будуть кинуті всі сили, адже на Червоній площі буде присутня уся політична верхівка Ер Еф та її посіпаки з числа лідерів інших країн. Своєю чергою регіони залишаться не лише без прикриття від можливих атак, а й можуть стати розмінною монетою для створення вигідного Путіну інформаційного приводу. Зокрема, для проведення терактів, у яких потім обов'язково знайдуть український слід, розглядають Хабаровськ, Улан-Уде та інші віддалені області. Як зазначили в Інформнапалмі, мета цих операцій – зірвати так звані мирні переговори на чолі зі США і мобілізувати ще більше росіян проти України. За даними джерел, спочатку Кремлем нібито розглядалась можливість таких дій у самій Москві, але згодом було ухвалено рішення не ризикувати, адже ситуація може вийти з-під контролю. Зазначимо, що російська влада вже неодноразово використовувала теракти, аби закрутити гайки в країні і досягти своїх політичних цілей. На кількість жертв при цьому ніхто не зважав. Зокрема, вже за місяць після приходу до влади Владіміра Путіна російськими містами прокотилася серія терактів. У Буйнакську у Дагестані та Волгодонську Ростовської області підірвали вантажівки з вибухівкою. У Москві вибухи пролунали у багатоквартирних будинках на вулиці Гур'янова та на Каширському шосе. Загалом тоді загинули триста сім людей, ще понад тисяча сімсот постраждали. За офіційною версією, теракти нібито організували кавказькі бойовики. Однак, за найпоширенішою версією, їх здійснили російські спецслужби. Таким чином, Путін забезпечив собі перемогу на виборах та зміг виправдати вторгнення у Чечню. У дві тисячі другому році у Московському будинку культури під час мюзиклу «Норд-Ост» терористи захопили майже тисячу заручників. Спецслужби три дні вели переговори, а потім за наказом Путіна почали штурм із застосуванням газу, що присипляє. Тоді, за підрахунками громадської організації «Нордост», через отруєння газом і невчасно надану медичну допомогу загинули сто сімдесят чотири людини. Ще понад сімсот осіб були поранені. Уже за рік, у дві тисячі третьому, внаслідок двох вибухів на рок-фестивалі «Крила» на аеродромі Тушино загинуло шістнадцять людей, ще близько двадцяти були поранені. У теракті російська влада звинуватила жінок-смертниць з так званими поясами шахідів. Силовики відзвітували, що буцімто знайшли на тілі однієї з них неушкоджений паспорт на ім'я двадцятирічної чеченки. Ще один теракт, у ході якого російська влада вбила більше заручників, ніж терористи, стався вересня дві тисячі четвертого року в місті Беслан у Північній Осетії. Тоді бойовики захопили школу із тисячою ста двадцятьма вісьмома дітьми, їхніми батьками та вчителями. Спочатку Кремль значно применшив число заручників, а за кілька днів дозволив штурм школи з використанням важкої техніки. У результаті загинули щонайменше триста тридцять три людини, серед яких сто вісімдесят шість дітей. Ще майже вісімсот людей дістали поранення через застосування зброї масового ураження і пожежі, яка почалася в результаті її застосування. Враховуючи все вище сказане, версія з організацією Путіним терактів дев'ятого травня у Росії виглядає цілком реалістичним сценарієм. Врахувавши сумний досвід України, Польща розпочала будівництво загородження завдовжки шістсот сорок кілометрів на кордоні з Росією та Білоруссю. У США вважають, що аналогічна стіна на українському кордоні могла б стати однією з гарантій безпеки для України після завершення бойових дій. Особливо перспективною ця ідея здається з огляду на те, що президент США Дональд Трамп вірить у ефективність прикордонних стін. Ба більше, він, як і раніше, сповнений рішучості завершити будівництво такого бар'єру на південному кордоні США. Докладніше про те, які саме функції може виконувати ця стіна, далі. Підписуйтесь на наш канал. Колумніст видання Washington Post Марк Тісон вважає, що Дональд Трамп має збудувати між Росією та Україною огорожу, аналогічну тій, що зводить Польща в рамках проєкту «Східний щит». Останній стартував у жовтні та передбачає поєднання традиційних фізичних загороджень з передовими технологіями спостереження. Конструкція починається зі сталевої стіни, укріпленої колючим дротом та глибоким протитанковим ровом. За нею двісті метрів протитанкових загороджень і мінних полів, а за ними окопи, з яких польські та натівські війська зможуть вести вогонь по ворогові у разі нападу. Далі штучне болото та дренажний рів, потім військові бункери з гарматними вежами та підземні укриття, де цивільні зможуть сховатися у разі бойових дій. Ці укріплення будуть посилені високотехнологічними елементами, невидимими для неозброєного ока. Крім того, Польща будує вздовж кордону базові станції, оснащені складними системами раннього попередження. Вони збиратимуть розвідувальні дані, інформацію з акустичних датчиків та зображення супутників, розвідувальних літаків і дронів. Станції будуть служити центрами, звідки можна буде виявляти наступ ворожих військ і відбивати його за допомогою кінетичної зброї, засобів радіоелектронної боротьби та протидронових систем. Все це буде підкріплено платформами розвідки та спостереження, у тому числі на базі штучного інтелекту, а також чотирма системами аеростатів, які Польща замовила у США ще минулого року. Останні складаються з радарів, прикріплених до Пасивних проїзних дирижаблів і можуть вести спостереження на сотні кілометрів. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що така стіна зробить польський кордон непрохідним для ворога у воєнний час. Посадовець додав, що Польща співпрацюватиме з Естонією, Латвією та Литвою, щоб розширити східний щит на їхні кордони з Росією. За словами Марка Тісена, США могли б допомогти Україні побудувати подібну систему. Ба більше, на його думку, це стане вигідною угодою для обох сторін. Східний щит обійдеться Польщі у близько двох з половиною мільярдів доларів. Вартість аналогічного бар'єру вздовж лінії фронту в Україні не повинна бути радикально більшою. Порівняно з п'ятдесятьма мільярдами доларів, які Україна хоче витратити на американську зброю, прикордонна стіна може бути найефективнішим способом гарантувати післявоєнну безпеку України, зазначає колумніст. Кошти на будівництво можна знайти, використовуючи прямі позики з іноземного військового фінансування або частину позик Великої Сімки у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів, що фінансуються за рахунок відсотків від заморожених російських активів. За словами Тісена, насправді все, що для цього потрібно, це мирна угода та бажання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.